Всім привіт! Сьогодні у нас цікавий запит – зібрати комп'ютер для ігор та роботи, але головним критерієм був тихий та естетичний П К з мінімальною кількістю підсвітки. Це не буде бюджетна збірка з пошуком найнижчих цін, тут було бажання спробувати щось нове, потужне та виважене. Процесор Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, топ за свої гроші для ігор, але водночас чудово справляється з багатозадачністю і робочими процесами. Охолодження Asus ProArt L C триста шістдесят. Строгий дизайн, вентилятори з металевою основою, важка, майже монолітна помпа з мінімальною підсвіткою. Підходить ідеально під наш концепт максимум стилю без світла. Плата у нас буде B вісімсот п'ятдесят Eagle від Gigabyte. Чудова плата, котра за адекватний прайс витримує любий камінець. Має P C I п'ять нуль як на відеокарті, так і слоті M два. Масивні радіатори та три слоти для M два S S D. Також присутня Wi-Fi шість та немає підсвітки, що в нашому випадку є плюсом. Оперативну пам'ять ми взяли шістдесят чотири гігабайти частотою в шість тисяч мегагерц, адекватні таймінги та мінімалістичний дизайн. Зберігати всі наші файли буде накопичувач Kingston K S три тисячі, чудовий середньобюджетний накопичувач. Беремо два терабайти, адже ігри вже займають чимало місця. Живити наш комп'ютер буде блок живлення від Seasonic, голдова вісімсот п'ятдесят з підтримкою P C I п'ять нуль. Тихий та надійний блок з гібридним режимом роботи вентилятора. Якісні та зручні кабелі живлення роблять процес збірки максимально комфортним та приємним. Відеокарту ми взяли R T X п'ятдесят вісімдесят від Palit у виконанні GameRock, що є топовим виконанням. Вона не просто важка і велика, а й доволі тиха. Збирати все це будемо в корпусі від Fractal Design North. На мою думку, один з найкращих корпусів, якщо потрібно зібрати красиву естетичну збірку, на котру приємно дивитись. Корпус має два сто сорок міліметрових вентилятора в комплекті та багато місця для кабель-менеджменту. Ми вибрали звичайний варіант, адже ще є ікс ель-версія, котра є більшою та зручнішою для встановлення рідинних систем охолодження. Отже, приступаємо до збірки. Ставимо процесор в сокет за ключиком та прижимаємо. Ставимо S S D під радіатор, попередньо знявши плівочки, та фіксуємо радіатор на своє місце. Ставимо плашки оперативної пам'яті, викручуємо базове кріплення А М п'ять сокету та ставимо кріплення нашого рідинного охолодження. Переносимо материнську плату в корпус та фіксуємо комплектними гвинтами. Після цього заводимо радіатор з помпою в корпус та встановлюємо помпу на процесор. Далі фіксуємо радіатор, закручуючи вентилятори водяного охолодження. Під'єднуємо до блоку живлення необхідні кабелі та встановлюємо в корпус. Наводимо порядок в цьому безладі з кабелів та ставимо відеокарту. А тепер переходимо до тестів в іграх. Починаємо ми з новинки Doom. Роздільна здатність два ка, D L S S в D L A, отже нативні два ка, генерація кадрів вимкнена. Налаштування Ultra Nightmare, отримуємо вісімдесят-дев'яносто кадрів без просадок F P S.
Змінюємо D L S S на Quality та вмикаємо FrameGen на ікс два. Налаштування зберігаємо Ultra Nightmare та маємо сто вісімдесят сто дев'яносто кадрів. Залишаємо D L S S на Quality та вмикаємо FrameGen на чотири. При однакових налаштуваннях Ultra Nightmare бачимо якихось неймовірних триста плюс кадрів, майже без зниження якості картинки та відсутності затримки в керуванні. The Last of Us два в нативних два ка при дуже високих налаштуваннях без фреймгену лічильник F P S вперся в позначку сто двадцять кадрів через герцовку монітора. Гра йде плавно, без фрізів. Для комфортного проходження навіть не потрібні ні D L S S, ні генерація кадрів. В народному Stalker два в нативних два ка без D L S S та генерації кадрів на епічних налаштуваннях маємо шістдесят сімдесят кадрів. Вмикаємо D L S S на якість та генерацію кадрів та отримаємо сто п'ятдесят сто шістдесят кадрів, іноді просадки до ста сорока.
Черепуха тріщить. Все, більше ніякої горілки.
В новинці Clair Obscur в нативних два ка та епічних налаштуваннях отримуємо в середньому шістдесят п'ять сімдесят п'ять кадрів.
Your existence ends now. Bring it on.
Вмикаючи D L S S на якість та без генерації кадрів, адже вона тут відсутня, маємо вісімдесят п'ять кадрів в середньому.
Bring it on.
Отже, така в нас вийшла потужна збірка для ігор та роботи з мінімальною кількістю підсвітки, котру ще й можна вимкнути через софт. Комп'ютер, на котрий приємно дивитись та не соромно поставити на робоче місце. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете зібрати комп'ютер, можете написати за посиланням в описі або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступному відео.